Нещодавно ми вітали вчителів із професійним святом, а сьогодні зустрінемося з найкращими з них.
Ну, принаймні за версією Global Teacher Prize Ukraine. Насправді в нас багато чудових освітян, які шукають нові шляхи для найкращого розвитку українських дітей.
І ми всі їм за це безмежно вдячні. Сьогодні у нас у гостях голова громадської спілки "Освіторія", засновниця національної премії Global Teacher Prize Зоя Литвин.
І ще онлайн до нас доєднається вчитель фізики Запорізької гімназії номер 11 Максим Гвоздецький. Він відзначений на церемонії Global Teacher Prize Ukraine 2023.
Я зустрічаю. Доброго ранку, будь ласка, проходьте
Вітання.
Доброго ранку.
до нас.
<laughs> Ласкаво просимо.
Доброго ранку. Дякую.
Так, ось раді вас бачити.
Доброго ранку.
Дякуємо, що завітали. Максим з нами вже на прямому зв'язку.
Вітаємо.
Вітаємо вас, пане Максиме.
Добрий день, вітаю.
Я так розумію, що у вас зараз оцей навчальний процес в розпалі, і хотілося одразу б спитати, в Запоріжжі навчання проходить в якому форматі?
Застосуванням дистанційних технологій, ну, тобто дистанційно.
Угу. Тобто у вас зараз онлайн навчання і наразі у вас перерва, правильно я розумію?
Так.
Але ми вже знаємо, що діти доволі активно долучаються до цього процесу, і ви доволі такий прогресивний, активний вчитель.
Стараюсь.
Сором'язливо сказав так.
Небагатослівний. <laughs> Добре.
Що є, то є.
Зою, розкажіть про цю премію. У чому її особливість та її мета?
Мета премії дуже благородна – підняти престиж професії вчителя, тому що це надважлива професія і, знаєте, вчитель, якого суспільство не поважає, не може виростити націю без комплексу меншовартості.
Угу.
Це рольова модель для учнів, це той, хто другий після родини закладає в дітей цінності і принципи, якими вони будуть жити, і це не лише про знання.
Угу.
Тому все суспільство має знати, що вчителі важливі, і ми, власне, збираємо історії таких вчителів, як Максим, для нашої премії, як цьогорічні фіналісти, фіналісти попередніх років. Ми вже всьоме проводили нашу премію. І розказуємо їх суспільству для того, щоб вони бачили вчителя не лише коли щось трапилось погане, а вони бачили ось ті дива, які класні справжні вчителі щодня творять в своїх класних кімнатах, але ми дуже рідко коли їм за це дякуємо.
Це дуже круто.
Але в душі дякуємо щодня, мені так здається.
Розкажіть ще, наскільки взагалі премія актуальна зараз під час повномасштабної війни?
Я думаю, вона актуальна ще більш, ніж до повномасштабної війни, тому що вчителі зараз не лише про знання і цінності, це часто про психологічну підтримку учнів, родин своїх учнів.
Угу.
І дуже важливо, щоб, попри всі виклики, освіта в Україні не спинялася, так? Бо доки воїни на передовій борються за наше сьогодні, то вчителі в класних кімнатах, офлайн, онлайн, вони борються за наше завтра, за те, наскільки наші діти будуть готові до відбудови, готові творити економіку, бути політиками, спортсменами, науковцями. Тому дуже важливо показувати вчителям, що ми розуміємо їхні виклики, ми розуміємо, як складно, і ми їх в тому підтримуємо.
Так, це абсолютно правильно. І ми знаємо, що під час визначення цьогорічного вчителя та його історії, та, ви не використовуєте термін фіналіст або переможець, та, бо з початку повномасштабного вторгнення премія збирає вчительські історії і, відповідно, немає переможців, оскільки зараз всі вчителі, всі, вони всі до єдиного, переможці і всі надважливі і справжні герої сучасності. Але все ж таки критерії певні існують при виборі оцих історій вчителів, та, для премії Global Teacher Prize Ukraine. Розкажіть, будь ласка, про ці критерії.
Якщо говорити про критерії цьогорічні, для нас було важливо подякувати всім вчителям країни через історії конкретних от таких от прикладів вчительських історій в різних обставинах. І у нас була історія молодого вчителя, якому всього лише 23, але він вже 4 роки викладає, вчителює.
З 19.
Історія Максима, який не може, на жаль, працювати з дітьми наживо, але він новатор і він шукає будь-які інструменти для того, щоб діти продовжували цікаво навчатися, закохувались в фізику, чи це дистанційка, чи це YouTube-канал, який з захопленням і з прив'язкою до життя розповідає, чому фізика важлива. Це колега Максима, пані Лариса з Харківської області, яка відсиділа у російській в'язниці 45 діб за те, що відмовилась переходити і переводити свою школу на російську мову, російську програму. І це така категорія незламних вчителів, яких також багато. Ну і, наприклад, вчителі-волонтери, які не можуть вчителювати. В нас теж є одна така історія пані Каті з Миколаєва. Вона логопед, її заклад пошкодило ракетою, дітей немає. І вона працює в шпиталі з військовими, допомагає їм відновлювати мовлення після поранень, інсультів, після щелепно-лицевих. І один з її підопічних вже в шпиталі зміг освідчитись нещодавно своїй вже нареченій.
От. Або цього року вперше в нас також була категорія дошкілля. Дошкільникам складніше, напевне, за всіх, бо там учням Максима він може показувати щось і навчати їх в онлайні. Вони вже більш свідомі, вони вже ходили в школу, вони пережили пандемію, вони знають, як це. А дошкільнятам дуже складно <laughs> викладати в онлайні, а тим більше пояснювати, що відбувається, що таке війна.
Так.
Маємо досвід <laughs> як з школяриками, так і з дошкільнятами.
<laughs> Є. Максиме, питання до вас. У суботу ви отримали премію, але на початку розкажіть про свій шлях в освіті.
Ну, шлях мій в освіті.
Кажіть правду, Максим, що ви не збиралися.
Як є, кажіть.
Шлях в освіту мій почався в 2010 році, коли випадково мені дали брошурку щодо вступу в Запорізький національний університет. Я, чесно кажучи, на початку не розглядав цю можливість, але дякую батькам, які сказали: на всяк випадок подай документи. І я вступив до цього університету на спеціальність фізика, вчився 5 років. Потім знову випадкова була розмова, де запропонували роботу вчителя. Я погодився, пішов у, я можу сказати, одну з найкращих гімназій мого міста, де ось і досі працюю вже 9-й рік.
Угу.
Мені здається, це все не випадково було, Максим.
<laughs> Ну, ми вже зрозуміли, що ви такий небагатослівний, сором'язливий <laughs> вчитель, але все ж таки хочеться вас розкрутити трішечки, бо я почула про те, що ви вмієте закохати в фізику. Для мене це взагалі, знаєте, це правда, це така майстерність.
Це взагалі.
За які досягнення ви отримали премію?
Ну, мені взагалі хочеться сказати, що люди хочуть отримувати задоволення завжди. Так ось мені хочеться, щоб задоволення отримували діти від уроків. Коли почалася пандемія і складно було знайти якийсь матеріал для уроків, я якраз вирішив створити свій YouTube-канал, створити в якомусь сенсі унікальні відео, де була велика кількість мемів, вставки з мультиків, фільмів, де дійовими персонажами можуть бути персонажі з фільмів, з ігор.
Угу.
І ось таким чином почав працювати. В подальшому діти взагалі казали, які персонажі, яких вони хочуть, щоб бачити в наступних відео.
Угу.
Причому навіть не мої, а діти з усієї України.
Клас.
Це ж ну, це колосальна робота взагалі. Це монтаж, знайти, вставити, все розробити. Во. Розкажіть, будь ласка, які навички як вчитель ви здобули під час війни?
Напевно, мені здається, це гнучкість. Тому що зараз умови змінюються дуже швидко і потрібно до них пристосовуватись. Коли я починаю урок, я не знаю, коли він закінчиться. Може бути 5 хвилин, може бути 15. Сьогодні були повноцінні уроки без тривог. Тому навіть коли уроку 5 хвилин, потрібно в ці 5 хвилин вкласти максимум, але й при цьому не перевантажити дітей.
Угу.
Взагалі, Максим, у мене до вас запитання щодо ваших спостережень. Як діти почали навчатися зараз під час таких складних випробувань? Навіть, я б сказала, не тільки зараз, під час випробувань останніх років. Це і ковід, і війна, все ж таки онлайн навчання – це непросто. Як діти це сприймають і які вони зараз?
Ну, для дітей це великий виклик. І хочеться сказати, що діти змінились, і для зараз в сьогоднішній ситуації їм часто доводиться вчитися самостійно в деяких моментах.
Угу.
І оця самостійність, яка у них вибудовується, це, в принципі, позитивний фактор. Деякі діти відкрились зовсім з інших сторін, в яких були під час нормального навчання не дуже добрі оцінки, а під час онлайн це навпаки дозволило їм розкритися. Тому ось так от. У кожного змінило по-різному.
Цікаво.
А ви взагалі суворий вчитель?
Мені здається, ні.
Мені також.
Я ні. Ні.
<laughs> Клас. Тому діти люблять фізику.
Ну, двійки я ставлю, але завжди з посмішкою.
<laughs> Лайфхак.
Зою, скажіть, будь ласка, яке у вас є таке загальне побажання вчителям освітнього сектору? Ну і, звісно, учням?
Напевно, головне – це розуміючи, що йде повномасштабна війна і що захисники і захисниці роблять все для нашої перемоги і для того, щоб учні могли навчатися, а вчителі вчителювати, не забувати, що у кожного свій фронт. І от у вчителів це захист завтрашнього дня наших учнів і учні, які продовжують навчатися в метро, як зараз у Харкові, в укриттях під час тривог, і вчителі, які продовжують викладати попри все, це вже перемога, і вона наближує нас до загальнонаціональної перемоги. Тому, любі вчителі і учні, це справді складно, це справді виклик, але продовжуємо боротися за Наше завтра, продовжуємо навчатися, бути освіченими для того, щоб відрізнятися від нації нашого сусіда і бути з правильними людяними цінностями і зі світлими головами.
І пам'ятайте, що знання у вас точно ніхто ніколи не зможе вкрасти. Дякуємо вам, Зою.
Максиме, дуже дякуємо вам.
Максиме.
Вітаємо вас з перемогою.
Дякую.
І ви просто приклад великий.
<laughs>
Це правда.
Це чесно.
Дякую.
Вітаємо вас, дякуємо вам.
Дякую. Дякуємо за те, що ви робите.